Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, а саме, скільки ж коштує життя в Новій Зеландії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте цей YouTube канал. Я дуже ціную підтримку з кожного з вас. Також перейдіть, будь ласка, перегляньте інформацію на мій вебсайт New Zealand with Євген. Там в інтернеті вам викинає і можете також подивитися внизу в описі під цим відео буде вебсайт, де можна замовити консультацію, як знайти роботу, як переїхати в Нову Зеландію. Це все я розповідаю. О, друзі. І поїхали до нашої теми. Ну що, почнемо з такого моменту, скільки ж тут житло коштує в Новій Зеландії, оренда і купівля житла. Ну, щоб приблизно орендувати трьохкімнатний будинок, це тут буде брати таке місто, як Крайстчерч, це воно найбільше на південному острові Нової Зеландії. Це буде десь вам коштувати, він буде з новіших, дві ванни кімнати, три спальні, одна вітальня. В принципі, і за цей будинок з невеликим двором в середньому коштує шістсот-шістсот п'ятдесят новозеландських доларів на тиждень, тому що тут в Новій Зеландії беруть за, за оренду житла потижнево. Тобто це не дешево, є дорожче набагато е, цієї суми, дивлячись, в якому ви місті живете. О, це така, ну, щоб ви приблизно середньо орієнтувалися. Потім, якщо ви хочете купити будинок, також буду приблизно по Крайстчерчу орієнтуватися. Такий самий трьохкімнатний будинок е, буде коштувати вам приблизно також в районі шістсот п'ятдесят, від шістсот п'ятдесят до семисот тисяч і вище. Дивлячись, який регіон навіть Крайстчерча. Е, тобто, ну, ціни не дешеві, це такі, в принципі, ціни всіх розвинутих країнах, які б ви там не взяли, Нова Зеландія, е, Канада, Австралія. Тобто оренда і купівля житла е, займає таку левову частку ваших витрат, Друзі, щоб ви розуміли, в принципі. Сьогодні гуляю також, приїхали в парк. Це ми на пагорбі над Крайстчерчем гуляємо. Сьогодні вже кінець осені, початок зими, ми на південній півкулі. І... Але тепло, сьогодні порівняно тепло, також до двадцяти градусів, зараз сонячна погода, класно.
Потім після будинку такі витрати це постійні, як інтернет треба підключити. Інтернет в середньому коштує, можна безлімітно знайти від ста доларів на місяць. Швидкість буде нормальна, в принципі. Потім після інтернету це пава, тобто скільки ви за світло платите. Також, якщо дивлячись від пори року, зимою більше гріються. Тут, як правило, немає центрального опалення в Новій Зеландії. Якщо холодно, то обігрівають кондиціонером, просто тут heat pump. І коли літом десь в середньому ви платите сто п'ятдесят доларів, дивлячись, ну як ви тратите, в середньому, так сказати. А зимою там від двохсот і більше. Це також, щоб ви розраховували на ці витрати. Друзі, це я розповідаю, виходячи на свій власний досвід. Конкретно, не якісь там ціни з інтернету, щоб ви розуміли. Потім, ну що тут ще забирає гроші? Автомобіль, бензин зараз в середньому два сорок новозеландських доларів за один літр. Щоб ви розуміли, до ковіду була ціна долар шістдесят, долар п'ятдесят, подорожало майже на долар після ковіда, друзі. Також, дивлячись, якийсь автомобіль, дизель дешевше коштує, але на дизель треба окремо за кожні десять тисяч пробігу платити додатковий такс, податок. Ну, потім ще велику суму забирає дитячий садочок, багатьох вже є діти тут в Новій Зеландії. До трьох років садочок коштує в середньому триста новозеландських доларів на тиждень. Також забирає це дуже багато грошей. Після трьох років двадцять годин безкоштовно. Тобто можете зекономити там сто доларів. Буде трошки дешевше, а так, я ж говорю, ну це немало. І всі, з ким не говорю, кажуть, вау, як це дорого тут в Новій Зеландії коштує, коштує садочок. Інколи е, в цю суму входить харчування. От ми зараз е, здаємо дитину в садочок, е, то в цю суму входить харчування, а інколи е, така сама сума, але харчування не входить. Тобто, дивлячись, який садочок. Е, потім ще такі витрати, як е, похід до лікаря. Медицина тут безкоштовно вважається, але сам похід до лікаря ходить, коштує в середньому п'ятдесят-шістдесят новозеландських доларів. Медсестра, щоб вас провірила, коштує двадцять п'ять доларів. А для дітей медицина повністю безкоштовно, і включаючи навіть стоматолога. Це дуже велика перевага, друзі, тут в Новій Зеландії для дітей. Також одну з левових частин Е, Зарплатні люди в Новій Зеландії, звісно, тратять на продукти харчування. І так як скрізь в Новій Зеландії вони зараз дуже подорожчали. Е, Як раніше, там, е, щоб прожити одному, наприклад, я беру себе, вистачало там від ста доларів на тиждень, тільки як я приїхав в Нову Зеландію більше десяти років назад. Зараз буде коштувати, мабуть, до двохсот, тобто майже вдвічі все подорожчало. Особливо молочні продукти подорожчало. Раніше, як я приїхав, масло коштувало в Новій Зеландії, ну це за пів кілограма чотири долари, зараз десять і вище. Тобто, ну, конкретний такий підвищення цін відбулося зараз, друзі. Тобто всі-всі продукти подорожчали, але я ж говорю, от приїжджали е, туристи з України, подорожували тут, то кажуть, що порівняно з Європою тут, ну, дешевше набагато деякі моменти, там деякі пропозиції, особливо фрукти різні, екзотичні. Е, тобто їм здалося, що вони дешевше скупилися, ніж в Польщі. Ну, все порівняно, я так розумію, зараз скрізь, в принципі, ціни подорожчали. О, і в Новій Зеландії це не виключення. А ще тут дуже розвинутий спорт в Новій Зеландії, майже всі займаються спортом. І скільки ж коштує відвідувати тренажерний зал в Новій Зеландії, це, ну, десь приблизно, я буду казати, від сімнадцяти новозеландських доларів за тиждень. В принципі, ціни дуже такі демократичні на спортзал. О, можна знайти ще дешевше, ніж сімнадцять. Ну, в середньому я буду так говорити, є дорожчі, є дешевші. Так, в принципі. І, до речі, такі розваги, як басейн. Він тут, як правило, йде такий аквацентр з різними комплексами, джакузі, сауна йде у багатьох, і басейн, то дуже дешево. Він тут коштує всього там в середньому п'ять-шість новозеландських доларів. Це ціна чашки кави, щоб ви розуміли. І не на годину, а на цілий день. Тобто ви можете приходити і бути там хоч цілий день, вас ніхто не виганяє. Це, ну, взагалі, як на мене, це супер. Такі сьогодні, друзі, таке сьогодні, друзі, було відео про те, скільки ж коштує життя в Новій Зеландії зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дещо подорож-, подорожчало, дещо залишилося на такому рівні. Дякую, що ви це відео додивилися до кінця. Будь ласка, підтримайте цей YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. Хочу бажати, щоб всі ваші мрії здійснилися і будемо на зв'язку, друзі.